Доброго ранку, Олеся. Доброго ранку. Вітаю тебе на Кіпрі.
А зараз ми знаходимося з вами біля соленого озера. Озеро дуже цікаве, бо сюди прилітають ночувати, ні, зимувати <laughs> фламінго. Це озеро може пересихати. І літом можна пішки просто на босаках ходити тако по дну озера собі як кавалер.
Ми знайшли наших фламінго. Ось один фламінг, а ще там другий. <laughs> Не побачили ми рожевих фламінго, бо може там якісь такі цяточки були, то щось було схоже на них. А тепер ми йдемо на пляж Маккензі. Машини їдуть в протилежну сторону, тому що тут лівосторонній рух. Можна переплутати, з якого боку сідати автобус. А ще на Кіпрі багато котів. Він, мабуть, тут чекає свою рибку.
Ну, я тебе боюся.
Зараз швиденько показую, як виглядають наші апартаменти, які ми взяли за 41 євро. Ніч в місті Ларнака на Кіпрі. Коли заходиш, одразу така величезна вітальня. Кондиціонер в кожній кімнаті є. Тут ми їсти їли. А це в нас така тераса і одразу така лаунж-зона. Середземне море і Ларнака. Кухня величезна, дуже багато техніки. Все, що хочеш, є. І ось такий краєвид, коли готуєш. Погодьтесь, класно. Юсточка-пелюсточка. Ось такий красивий дизайн, кондюк, шафи всякі. Багато рушників чистих. Тут є ще одна кімнатка. І ванна з туалетом. А ще тут ось такі розетки. Коротше, ми взяли тачку на прокат. Хотіли Renault Scenic, але нам дали ось таку.
Hyundai Santa Fe. Ну то ж за двіжок 3 літри, ну але вже якось будемо легенько їхати.
Але вона величезна, і тут ззаді ще є одне місце. В Юстині ми автокрісло не брали, взяли Олесі 5 євро за день. І що, наш водій зовсім з іншої сторони, ніж треба. Будемо їхати зараз. Вум! Ой, замість поворота включив міхмахалки. <laughs> Олеся, будеш спати по дорозі?
Є обдув.
Олеся спить, то ми її взяли в кріселку. Ми приїхали ось такий замок по дорозі до Пафоса. А тут така маленька церквочка, Юстинка каже, дивись, яка чека. Тепер на замок там дивитися, Юсть?
Так.
Дерево настільки величезне, що його попідпирали палками. А тут замок.
Так.
Що, Юстинка?
До цього автобуса.
Хочеш до цього автобуса?
Так.
А у нас є своя машина. Ти забула?
Не хочу до автобус.
Потім ще підемо в автобус.
Як проміняти нашу машину на якийсь синій автобус?
Апельсини пахнуть.
Автобус.
<laughs> Окуляри тримати і себе. Каже, не так просто на тому Кіпрі.
Розкажи мамі, що ми бачимо?
Мале.
Море! Камінчики.
А такі великі каміню.
О, які каменюки. Купила таку пачку підгузників. 56 штук лупілу за 8 євро. Чесно кажучи, не знала, що лупілу роблять підгузники. Ми з собою взяли тільки буквально на перших 2 дні. Іншої меншої пачки не було.
Зараз думка експерта з археології. Юстинка, чому воно зламалося?
Ну, вони готували, вони зламали, треба бути обережним.
Треба бути обережнішим. Це доця говорить про пам'ятки архітектури античної.
Дивись, це маленька. Десять.
Ага, такі гроб.
Дуже мінлива погода. Місто Пафос на Кіпрі в березні. Кудись он. Тобі не дує.
Дивись, дайся відео.
Зараз збудеться одна з моїх маленьких мрій. Я йду бігати на острові. Натискаю кнопочку, щоб перейти дорогу. Але мені треба було туди переходити. <laughs> Лимончики.
Добре, що поїхали ми на Кіпр, болота тут нема, вообще. Погодка шепче, болота нема. Якби не понижайка, хлопці, були б ми за кіньми бігли кіпрськими, але кажуть, що вони мають по дві кінські сили.
Ого, який колеса!
Колеса брудні хто буде мити?
Каже, я не буду. Я їх не вимазувала. Так?
Як мама
А хто вимазав колеса?
то просто машинка сама.
Машинка сама.
Добре, так і скажемо, так і скажемо.
От туди наша компанія полізла, це пляж білих каменів. І тут дуже-дуже гарно. А хвилі такі сьогодні, що просто. Дивіться тільки. О, хмарно. І там вже такий дощисько десь лиє. А це наша машинка з брудними колесами. Та тут чіпає бабусю. Та тут чіпає. Та-та. А там фонтан. У нас тут вечеря дуже смачна, а Юстинка вимальовує себе, Олесю і мене збоку. Дивіться, яка вона гарна принцеска оце. <laughs> Юстина, то ти художник?
Ага.
Це добре. У тебе гарний настрій. Олеся у нас лежить на столі. А тут, коли ми будемо виселятися, спеціально такий код ведемо, відкриється ця шкатулочка, ми поставимо сюди ключ. Круто, ні? Юстинка каже, що це ліжко для принцеси, бо воно як корона. От тут Петрусь спав, а тут ми з дівчатками. Ми лише, в принципі, зсунути докупи.
Що ми вийшли з дегустації, і сонце якось інакше світить, і пташки інакше співають.
То просто мама здоров'я до вина не.
Мама здоров'я до вина немає. Ми спробували 7 сортів, ні, 8 сортів вина і один шнапс, як писало, зіванія, яке міцне було.
Я плакала.
Ти плакала, і що далі було? І прийшов дядько і каже: тримай, подарок, так?
Так.
Сюрприз. А, круто. Це ананас?
Ні.
А що це?
То полуничка і ананас.
Полуничка? Ага, ананас полуничка. Ясно. Тут ці машини на прокаті мають червоні номери. Ось такі.
Я знаю.
Якщо назустріч їде машина з прокатними номерами, то наш пан водій махає їм, як маршрутчик.
Ну тако, нормально. Маршрутчики вітаються, автобусники вітаються, дальнобойщики вітаються, таксисти вітаються. Що, прокатники ні? Не понімаю.
Якісь дивні.
Ано, ано, ано. О, зараз.
Ми купили бананчики, дві такі малюсінькі.
За гривню.
За гривню банан. <laughs> Будемо пробувати.
Європейську.
За купон.
І ось ми прийшли в купальні Афродіти. Купатися не можна. І це зрозуміло чому. Тому що тут є такі сліди. І видно, як зміючки маленькі повзають. Ми йдемо ще прогуляємося тут. Правду кажуть, що нічого гарного в купальнях Афродіти нема, але поруч дуже мальовничо і гарно такий садочок і море. Гадайте, якою мовою написано на лавці. Що, йдемо назад?
Та ні.
Ще ні? Тобі тут сподобалося?
Канегене. Що за канегене?
Юстя, скажи мені на камеру, ти сподобалось?
Так. Так.
І кораблик пливе. Ти бачила кораблик? Ай, хто на лоскоче квіточкою?
Треба забрати мост далі.
<laughs> Хто на лоскоче квіточкою?
Вже, я думаю, що тут і так розумні люди вже собі знають.
Про різницю культур. Йде якась іноземка. Каже до мене: о, she's lucky, показує на Олеся. А щойно проходять росіяни. О, смотри, младенчик, горить весь.
Пише, квіточки не зривати.
Бо відірвуть голову.
Якась крейда.
Там може які. Давило?
А у нас же була рятувальна операція, ноги полуничку мили. Пустила полуничку в річку.
Там далі сліди тільки пальців видно.
Пе-пере-пере.
Лічені метри лишилися, надіюсь, до камня. Он там застряг камінчик. Бачиш?
Отако, де водичка тече, хоч.
А там застряг камінчик, і ми зараз до нього пленталися сюди.
Нічого, ноги сухі, шкарпетки, головне, що сухі, кросовки, бо ми їх зняли вже давно.
Головне, ноги помили. <laughs> Коротше, вважайте, бо можуть каменюки падати. На свій страх і ризик. Монастир Кіккос в горах Троодос на Кіпрі є об'єктом ЮНЕСКО. Тут розташовані три реліквії.
Бери собі сирок. І помідорку. Хорошо. А може огірочок?
Наші великій сім'ї треба хапати вчасно, Юстка.
Подумай. Ще лапами ворушити.
Мій командир казав, in grossa familia, face no клац-клац.
Угу. Клас, клас.
<laughs>
Олімп.
Дякуємо пані Марійці за екіпіровку.
Гора Олімп має 1952 метри.
1952 метри.
А ми з вами вже на 1902.
А нам не зимно, а ми їмо цицю. Все супер-пупер.
Ну і рухаємося далі.
А бабі Галі за шапочку.
Бабі Галі за шапочку. А так.
Рухаємося далі. Машинки сюди їдуть, але ми сюди що? Не їздити прийшли. Приїхали трошки походити.
Ми трохи перестраховуємося, раніше ставимо.
Сніжок, березень. Ну і на завершення дня з зими в весну Олеся дя-дя-дя каже. Ми йдемо на водоспад для того, щоб побачити вже все на Кіпрі. Сонечко світить гарненько і тече річка. Юстинка лишилась в машині з бабусею з бабці. Ми вирішили далі не йти. Бачили позначку. Ще 2 кілометри туди йти, а ми сюди вже йдемо десь 1,5. Ну ми передумали, і слава Богу, бо він був через 100 метрів.
Ми пройшли 50 метрів.
<laughs> Я стала у воду.
А спонсор нашого доходження до цього водоспаду — це навігатор Осман. Він на колеса, сказав правду і все.
<laughs>
Все для тебе.
Я не такий патальони.
Дуже класно.
Нічого собі.
Ось тут купили ми. Пекарня написано, бачите? Сьогодні ми вже останній день на Кіпрі. Зараз йдемо гуляти містечком Лімасол. Там йде Юстинка з татком. А Олесюня має дуже класну кепку. О, хто там йде? Юстинка з татком. Сьогодні дуже тепло і дуже сонячно. У нас голі ноги. І ми йдемо до моря.
Давай назад, назад, назад. Ай-яй-яй-яй.
Юстинка, яке моречко?
Ну, отаке.
А яке? Класне?
Ну,
Ну подивись, я бачу.
От дивіться, скільки котів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. І то ще не всі. Так і запишемо. Кіпрський переворот. Дитина перевернулась вперше на Кіпрі на узбережжі Лімасолу. Ауч! Пусти сережку! То найсмачніші апельсини, які я їла. Соковиті, солодкі і без кісточок. Хтось буде їсти полуницю.
Та будемо мити хвостик.
Забрати хвостик?
Так.
Ти сама можеш тако за хвостик тримати і їсти.
О! Подивіться.
Гарний фонтанчик.
Ой, подивіться.
Кіпр для мене видався таким островом контрастів, тому що я собі уявляв, ну, те, що я бачу, так, пляжі, ну, те, що бачив в інтернеті десь, в ресурсах пляжі і все, курортні міста. Як виявилося, тут можна і активний відпочинок нормально собі організувати, історичні цікаві місця. Кіпр різний, сніг, Олімпус, лижники, а внизу купальники. Цікаво і дивно. І ці вулички, ну, тут в тому є якісь такі штуки. Я би, може, якби жив на Кіпрі, теж би мав майстерню з виходом воротами, я би там ножі якісь гемблював і сокири.
Яке б найбільше місто сподобалось на Кіпрі?
Напевно, Пафос.
Чим?
Ну, ні, важко сказати.
Вони три різних міста. Ми були в Пафосі, в Ларнаці і в Лімасолі.
Так, абсолютно три різних міста.
Зовсім.
Що сподобалося в Ларнаці? Готуєш з видом на море. Що сподобалося в Пафосі? Їж з видом на море. Що сподобалося в Лімасолі? Магазин близько. Вдалий вибір апартаментів також рішає. І машинка. То, що нам попався такий бобік, це значно нам урізноманітнило програму, тому що заїхати ми могли фактично, ну, всюди, де здоровий глузд дозволяє. Прокат тут недорогий, ну, відносно. На автобуси, на таксі ви потратите більше і будете до них прив'язані. Особливо з дітками. Ти сів, поїхав, сів, приїхав, є де поставити барахло, речі і все. І навіть якщо у вас компанія 7 людей, дешевше і простіше брати одну машину. Чому? Тому що це так, велику, не знаю, там універсал, якийсь там Гранд Сценік чи що.
Таку, як ми брали.
Чому? Тому що момент координації. Дуже багато куди можна, ну, там, неочікувано зупинитися, поїхати, повернути. Це все разом. І докупи виходить дешевше. Якщо брати повну франшизу. Ну, це таке перестрахування. Ну, так, воно, типу, не дешеве. Оці всі,
Скільки ми дали за повну франшизу?
ну, трошки, по-моєму, трошки більше стає. От. Але, ну, ми убезпечені всяких штук, і коли здаєш машину, так, то вже також нема цього, ну, можливо, кидалово, що от вона там була покоцана, а ти неуважно подивився, і це багато таких моментів.
Ну і так само автомат.
Обов'язково. Їдете сюди, коробка автомат.
Ну хіба в гори ви не плануєте їхати?
Ну, та всюди. Дуже, ну, інший рух, ти вже в стресі.
Ну та, от, бачите, кермо зовсім з іншої сторони. Як ви могли бачити впродовж наших відео.
Так, з іншої сторони. Перший день їхав і потів, тому що таке враження, що всі назустріч, або ти якийсь, як цей додік їдеш назустріч. Друге, це те, що незнайомі місця, організація руху трохи інша. Тут повороти, таке враження, що ніхто не включає, на кольцях чи що, ну, на кільцях руху.
Ну, місцеві так деколи підрізають.
Місцеві підрізають, на червоний їдуть.
А загалом досить гарно їдуть, ні?
Ну, і це добре, що от номерні знаки в нашої машинки і всіх орендованих червоні.
Та, орендовані машини мають червоні знаки.
І це, я думаю, що місцеві їдуть, тільки бачать червоні ці бляхи, думаю, давай ми опускаємо. Стосовно машинки, ну я там не досвідчений водій, та? Але я собі спокійно дав раду. Ну, тобто в перший день, та, трохи стресово, трохи цей. Рух тут не є інтенсивний. Ну, всюди людське обмеження швидкості. Тобто і по містах, якщо там 50, то всі йдуть 50. Якщо 30 треба пригальмувати, ну, то він стоїть не просто так. Одного разу моя теща, котра сиділа на задньому сидінні, головою влупилася об дах, тому що, ну, прощолкав. Там, де пішохідні переходи, такі от, ну, підвищення, і можна на них нормально гепнутися.
Підвищення невеличке.
Так що дивіться за знаками. Ну, тут їхати просто. Знаки, світлофори, розв'язки.
Поліція нас не зупиняла.
Поліція нас не зупиняла, бо не було чого. Біля кожних апартаментів, де ми жили, було місце, де паркуватися. Ну, хіба ви десь там в самому центрі знайшли. Але я думаю, що це, якщо нормальні власники, то це обов'язково має писати.
Ну і писати про це. Ну, але вулички вузенькі так само.
Вулички вузенькі, серпантини круті, стрімкі, вузькі. Але, ну, тобто, безпечно, спокійно їхати взагалі без проблем.
Та й таке.
Та о.
Тобто в кінці...
Підписуйтеся на канал, ставте пальчики догори і всяке.
<laughs> І все, цяміки давай. <laughs> Це все автомобілі, які можна взяти в оренду. От щойно ми здали нашу тачілу. І йдемо на літак. Все, Кіпр закінчився. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на канал і ставте свої пальці вверх. Па-па!